Kiwi Ears. Це в нас ke чотири. Е, дуже цікаві навушники, бо вони коштують двісті баксів. І за ці двісті баксів нам е, пропонують два динамічних е, драйвери з ізобарічною камерою басовою, дві збалансованих арматури. Та ще й усі драйвери в нас таких прикольних собі брендів і прикольних собі моделей від двадцяти до двадцяти кілогерц, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Коротше кажучи, а, такі цікаві навушники, це дротові внутрішньоканальні монітори. А, на каналі Technozon Україна. Поїхали. Слухайте, ну зараз там ми їх розпакуємо, а, а давайте відразу розпаковувати. Але перед цим підписуйтесь, натискайте дзвоник, і я ще в опис під цим відео закину вам е, посилання на перевіреного продавця. Оленка, ти нам потрібна? Зараз Оленка буде знімати. Коротше кажучи, що ми бачимо на коробочці? Відразу скажу, які е, драйвери. В нас Knowless, а ну ближче. Knowless рад тридцять три, це п'ятсот вісімнадцять, так? п'ятсот вісімнадцять е, збалансована арматура, кастомізований ар ей бі тридцять два двісті п'ятдесят сім і десять, два десятиміліметрових динамічних драйверів. Е, так, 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 сто два децибели від двадцяти герц до двадцяти кілогерц на двадцять два оми. Імпеданс. Давайте відкриваємо, а ну, виштовхуємо. Та ні, то так не так легко буде. Так, виштовхнули. Пішли далі, давай відкриваємо. І самі навушнички. Відразу дістаємо. І ось такий чохол. Так, по навушникам. Навушники в нас анатомічні, але а, я тут робив е, огляд на Ziigaat Estrella, і там були більш довший, е, більш довший посадов-, посадове місце, куди кріпляться в нас амбушури, а тут коротше. Відразу можу сказати, що о, у деяких людей буде проблема з тим, що вони будуть самовиштовхуватись. А, сіточні фільтри не знім, е, вони не, незйомні. Далі це ізобарічна камера в нас компенсаторна, як би так сказати, і звичайний двопіновий конектор. Давайте подивимося, що у нас у комплекті. Вони надруковані на три де принтері. Такий, знаєте, ручна робота, можна сказати. Далі. У комплекті. Комплект досить прикольний. В нас класні амбушури, нічого замінювати не треба. Є навіть додаткові е, сітчаті фільтри. Я зараз покажу, що вони себе е, уявляють. Це в нас амбушурки. Амбушурки досить цікаві, вони не сквозні.
Бачите, вони ось такі, як, як, як з фільтрами. Бачите, ось такі. А, їх три. Нормальний м'який силикон, сидять дуже круто, ніяких проблем з ними немає. Я б їх не замінював би. А, дріт. А, завушини досить жорсткі, але не настільки жорсткі, щоб починати виштовхувати чи е, якось рухати вас, ваш навушник. Дріт сам по собі нормальний, з таким три і п'ять е, конектором з позолотою. А, тепер сіточка. Це незмінна сіточка, вона просто, ви її достаєте, це додатковий фільтр звуковий. Давай, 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 випадай. Ну, о, є. Ви просто берете, відклеюєте і приклеюєте саме тут, ось так, змінивши ось, ось такий крос можна зробити, крос-фільтр. Бачите, куди воно одне паралельне, друге перпендикулярне. І буде вести крос, крос-фільтр е, звуковий. В принципі, трохи можна якось змінювати якість звучання, але істотно це не змінить ваш звук. Самі по собі амбушурки, е, м'якенькі. Дивіться, вони втягаються дуже, дуже жваво, нормально. Ось так ось. Раз. І ось так два. Оп-оп. Все. Є, але короткий, короткий винос. Давайте я зараз їх під'єднаю, вдягну, і ви подивитесь на ергономіку. Так, я їх вдягнув. Дивіться, ергономічно сидять, але мої вухи мають е, дуже цікаву анатомію, і саме ось цей короткий вихід буде виштовхувати, коли я буду якось мімічно розмовляти, чи якось в мене міні-, міміка буде з-, е, змінюватися, мені постійно буде необхідно їх поп-, е, поправляти. Е, я вам скажу, це лише моя особливість. Є такі люди, як я, звісно, і є така особливість, вони нормально, вони не випадають, не випадають, але потрібно буде щось постійно поправляти. Тепер подивимось, скільки вони коштують, і подивимось їх ах, е, А Ч Х. Я їх трошки зніму, щоб себе чути, бо дуже щільно сидять. сто дев'яносто дев'ять баксів. Е, далі. В нас відразу вони пишуть, що це ка е чотири стартує з двома динамічними драйверами, е, з ізобарічною сабвуферною системою басовою. Комбінований з двома балансованими арматурами, е, повночастотними, скажімо так, і з, е, які сумісні з двома, е, піщалками. Не знаю, як це сказати більш правильніше. Е, високочастотними. Е, ну, про, про арматури ми вже казали. Вони тут дуже мало дали інформації для того, щоб, е, зрозуміти, так тут тринаправлений, як, як правильно перевести, тринаправлений, трьохполосна пасивна кросоверна сітка, трьохполосний пасивний кросовер. Ну, що, що, що тут ще є? І все, що вони написали, сто два децибели і все, дві збалансованих арматури, два динамічних драйвери. Більш нічого не написали, але є А Ч Х. Заміри не мої, це Squiglink. Відразу скажу, що низькі частоти у нас досить рівний бас, без якогось такого яркого підйому чи спаду, і, але це може вказувати на збалансоване звучання без такого м, переізбитку низьких частот. У області середніх частот ми з вами бачимо невеличке відхилення від цільових кривих. Ну, це може приводити до е, якоїсь невеличкої підкрашеності звуку, але у цілому звучання повинно бути достатньо, достатньо нейтральним. А ось у високих частотах, у нас у області високих частот ми з вами спостерігаємо значне відхилення від цільових кривих, і це може проявлятися у виді такого яскравого, різкого, різкого і, можливо, можливо, навіть агресивного звучання саме у високих частотах. Підйом у області вісім шістнадцять кілогерц може створювати ефект піску чи сибілянтів. Коротше кажучи, їх треба слухати. Бо в мене вже є враження, що не для всіх, ну, вони вже по А Ч Х є не універсальними навушниками. Хоча тут і якийсь, можливо, збалансований бас, але я думаю, що тут високі трохи нам все підпортять. І почнемо ми слухати саме з, з джазу. Я вам відкрию секрет, я вже їх слухав. Використовуємо для прослуховування... Де він там мій? А де мій ЦАП? А ось. Ось Kiwi Ears Allegro. У нас є ще Kiwi Ears Allegro Mini. Якщо вам цікаво, напишіть, зроблю обов'язково огляд. Так, вмикаємо ЦАП і одягаємо наушники. Сидить нормально, але це моя особливість лівого вуха. Так, джаз, джаз, джаз. У мене є композиції, які я вислухував вже на інших, на Зігат Естрелла. Знаєте, що тут саме цікаве? Я коли почав слухати ці навушники, саме ця композиція вела мене в оману. Вона тут непогано заходить. І тут такий досить басистий звук, прикольний, без пересвіту, такого басового, такого, знаєте, воно не погружає нікуди. Але тут немає ярко виражених е, високих інструментів по типу фортепіано якогось. І коли я, ну тут я ще слухав ось таку штукенцію, тут фортепіано воно було приглушене, трохи заглушене. Але коли я перейшов до наступного інструменту, ні, тут, тут більш-менш нормально. І в мене був о, такий, такий собі сумнів, чи є вони придатними відтворювати нормально, е, скажімо так, джаз. Я так ще, ще чекав, думав.
Але, знаєте, це той варіант, ну зараз я слухаю, і я вам скажу тут. О, зараз грає джаз. Для джазу е, дуже важлива така, знаєте, нюансіровка і детальність. Це по-перше. А тут ну, дуже яскраві високі частоти. Вони дійсно вони дуже агресивні, і вони навіть можуть перекривати інші частоти, і ми з вами м- отримуємо якусь не дуже добру е, звукову картину. Мені не подобається, як тут грає джаз, бо коли я е, слухав з фортепіано, наприклад, з таким ярко, ярким таким фортепіано, зараз лисиця дам послухати, щось лисиця тут прийшла, каже, дай послухати, почекай трошки.
Side of me.
От дуже класно звучить вокал, вокал тут просто звучить ідеально, але
To that kid in the
ну, щоб я не включав з, з джазу, але...
'cause I see
І ось, фортепіано просто, просто забиває усе інше. Це не для джазу. Ні, воно, знаєте, як так, ти сидиш і чекаєш до фортепіано. Начебто сам джаз звучить непогано, але е, якесь, якщо е, дуже акцентоване фортепіано, воно навіть б'є по вухах, і ти, ну, таке враження, знаєте, не дуже приємне. Тобто для джазу я ці навушники не рекомендую, ну, але це лише моє суб'єктивне враження. Ну, далі трохи поясню. Так, е, зараз лисиця трохи в нас послухає. Зараз ви по виразу обличчя усе зрозумієте. Е, Зверни увагу на фортепіано.
Я тебе не чую, я чую тільки музику.
Слава Богу, що ти мене не чуєш. Коли ми вчора слухали Зіагат Естрело, там було, вони дорожчі на сто баксів. Але там вони більш універсальні. Що ні, ні, на джаз ні.
Це джаз? Не дотягує.
Не дотягує. Естрела поліпше було, так? Але воно і коштувало на сто баксів дорожче.
Тобто навушники іншого виробника, якби з kiwi ears в мене такого ще не було, так щоб дуже, дуже вони таке мали відхилення від е, А Ч Х настільки, що у високих частотах, що воно просто-напросто зробило, це таке собі, знаєш, кастомізоване налаштування. Не знаю, для джазу ні. А потім я довго і нудно слухав електронну музику. Тут в нас е, спрацював той ефект, що саме завдяки цим високим частотам е, ці навушники, вони створюють ефект присутності саме у електрониці. Е, і ви знаєте, скільки я їх слухав, тут дуже добрий бас, дуже класний бас. Бас дійсно, він не такий глибокий, він не пересвічений, але дуже потужний, ось так я скажу. Саме у електронній музиці, те, що я для себе навіть на, дещо для себе накидував, тут записи деякі, що вони дуже добре можуть підійти саме з акцентом на синтезаторах і на електронних барабанах. Коротше, для електроніки вони дійсно підходять, і скільки б я їх не слухав, дуже класний, класно із вокалом, все, все ідеально. Е, знаєте, таке, е, самі ці от яскраві високі частоти, вони роблять звучання більш енергійним, таким яскравим. Але, але є і зворотня сторона цього аспекту, вони можуть втомлюватись часом. Дуже яскраві, високі, дуже часто вони втомлюють. Це ви повинні розуміти. Також ми слухали рок і метал, і рок і метал досить... О, це не рок, метал. А це я, це навушники для року, для металу, нормально. Яскраві високі тут теж роблять свою таку, вони підкреслюють е, гітарні соло, вокал, е, не знаю, дуже, дуже складається таке енергійне звучання, знаєш, така емоційна музика. Для мене е, глибина сцени у цих навушниках, скільки я їх не слухав, знаєте, така глибина... Е, от якщо дуже глибока, середньої глибини і зовсім без глибини, то не дотягую до середньої глибини. І навіть мені не вистачає висоти цього звуку, але у деяких варіантах дійсно ти нормально чуєш і відчуваєш всі ці інструменти, навіть як, знаєте, тако, е, відчуття, де вони знаходяться. Але це при правильно підібраних треках. Не для всіх треків такий варіант підходить. Тобто вони на даний час підходять для електроніки, для рок-музики. А потім я почав слухати класику. І е, слухаю я її, ну, я тестую тільки на Вівальді, бо я дуже круто знаю Вівальді, е, в тому плані, що я вивчав їх. Е, так, Вівальді, The Four Seasons. А, я вивчав усі ці композиції, я знаю, як вони повинні звучати на деяких моментах. І от, е, от оцей момент, бачите, тут піки в нас є. Я слухав їх теж вчора на Зієгат, і там я дуже круто розрізняв кожен інструмент. Кожен інструмент. Тут у варіанті, коли я слухаю, а, в мене відсутнє відчуття реальності цих інструментів. Для мене це вийшла пластилінова класична музика, вона штучна, е, є як є. А, знаєте, ну, можливо, тут сибілянти, вона звучить напружено і не, неприродньо. Тобто, е, я іноді кажу такий термін, знаєте, академічно правильна му-, ну, академічно правильні наушники для класичної, там, для академічної музики. Але ці навушники не відносяться до таких. Я дуже багато слухав. Клавесин забивають, забивають віоліни. Ну ні, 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 ні. Це фігня. Ні. Для класики це не те. От знаєте, в мене таке враження складається у цих витворах, що тут лише одні віоліни грають. Десь там хтось намагається, десь там стоїть у коридорчику, мабуть, щось намагається зіграти. І для класики ні. Для класики відразу. Я так, такий, знаєте, експрес-методом, бо я вже багато чого послухав. А що тут дійсно теж програв, можна слухати попса. Попса з будь-яким, з будь-яким ба-, вокалом. Вокал звучить нормально, прикольно, розбірливо, але, але я вам ска-, я не скажу, що вокал теж такий природній. Ні, вокал теж такий, знаєте, віддає відтінки неприродності, але це дійсно звучить. Я, тут, тут я не буду а, докольобуватися до них. Це звучить. Це звучить, а ну, от послухай. Такий класний, мощнявий бас. Зараз лисицю буду знімати, вони, вона в нас слухає, вона попсу дуже полюбляє. До цього ти полюбляла і drum and bass, і все, що завгодно. Так, чекай, зараз вона візьме. Ти слухаєш? Ну, попса якось її не збуджує, знаєте, як... Е- <laughs> Вона, от якби там, знаєте, було...
Щось взірвалося. А, то б вона слухала. А та я не про те, я не про те, я не про те. Рожеві соплі, як вона сказала. Рожеві соплі. Рожеві соплі. Для попси воно підходить просто ідеально. Я дуже багато попси переслухав. Зараз. Бас прикольний, так?
Підтримую.
Бас просто класний. Е, вокал ідеальний.
You can hide from me. Oh,
Прикольний прямо.
I stumble over all I long.
Ні, з попсою проблем немає. Але коли ми спробували послухати акустичні витвори, я вам скажу, така, така штукенція в нас вийшла. А, для акустичних інструментів, такі як гітара, скрипка, фортепіано, може не вистачати е, природності і детальності у звучанні. Тобто, знаєте, це звучить як будто, ну, знаєте, є фортепіано реальний, а є синтезатор. Синтезатор як робиться звук? Він, вони записують звук фортепіано і потім відтворюють. Оце приблизно те я зараз відчуваю. Це акустичні композиції. Акустичні композиції, хоча в них і класно звучить, наприклад, вокал. Ой, індійський. Ні, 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 Індія, Індія йде далі.
World, I love you more than
Тобто вокал звучить прикольно, але де гітара? Вона начебто є, але вона... Хтось у коридорі грає десь там. Вони стоять, стоять, поють, а, вон, а гітара десь у коридорі. І для мене складається враження, що ці навушники дійсно з такими от... Це не дефекти. І ви знаєте, в мене таке враження. Враження, думаю, боже, ну, ну невже це не те, що навушники погані. Треба їх зняти. Це не навушники погані, це справа у їх якихось персональних налаштуваннях. Ну, такими їх зробили. І вони розраховані, це не універсальні навушники, вони розраховані на деякі композиції. Якщо при правильно підібраних композиціях, буде дійсно прикольно. Я засумнівався, я відкрив огляд, я відкрив огляд від е, другого оглядача е, і подивився е, на те, що пише він. Він. Е, він їх теж тестував, і ви знаєте, в нього таке саме враження від е, вокалу. Ну, ось енергетичний, знаєте, майданчик для чверті кола він оцінює як енергетично, так, у високих, е, сам, саме те саме. Так, бас нас не трохи не бентежить, а от Вокал. Як чоловічий, так і жіночий вокал вільний від будь-якої хрипості чи шипіння, але він не несе стільки емоцій навіть у таких піснях, ну він тут пісню собі приводить. У цьому відношенні це, на, це, на, це не надто далеко, але я не відчуваю, що ті, хто перш за все люблять вокал, не, не будуть зворушливі до сліз. Це не проблема налаштування, більше проблема позиці-, позиціонування вокаліста і, і, можливо, вибору драйвера. Тобто він вважає, що вони звучать неприродньо. А далі, ну тут по високих немає справжньої різкості, він тут природність, тут в мене не вистачає того, що я шукаю. Це стосовно природності, в нього, в, в нього з'явились приблизно ті самі відчуття. Тут, бачите, тут мені не вистачає того, що я шукаю і дорожу в своїх найвигідніших наборах. Звісно, він досить добре простягається, забезпечує широке відтворення деталей і вдається уникнути пасток різкості чи шипіння. Але це якось не таке е, легке та добре реалізоване прослуховування, як усе вище сказане. Я, я недостатньо розумний, щоб визначити точну проблему, але важливо, що мої вуха не дуже підходять для вибраних балансованих арматур. Тобто він засумнівався у якості високих частот і, е, знаєте, що він написав? Оце прям, прям е, як я подумав, знаєте, усе це він написав так близько, але далеко. Сьогодні він може стати жертвою дуже конкурентного ринку, це про навушники, особливо на території середнього класу інтернету. Тут клієнти починають очікувати набагато більше, ніж просто приємне налаштування. Приємне розпакування та дещо пристойні аксесуари – це основа, потім продукт високої якості. Усе це не є сильними сторонами ke чотири. Він, на щастя, компенсує деякі з них недоліків за допомогою цікавого та свіжого, та свіжого налаштування. Їй не вистачає витонченості та згуртованості. Я думаю, що зможу запропонувати це, коли його ціна знизиться до ста євро. От я теж так рахую, що якщо б він коштував не двісті баксів, а сто баксів, то я думаю, що воно б було б набагато ліпше. Бо вони не звучать. Вони не звучать. Дякую я тому глядачу, який, матеріалами якого я скористався для порівняння. Це в нас, давайте перекладу англійською. Шановний Нікбр, Нікбр, вибачте, не знаю, як висловлюється, але мої висновки такі самі, що ці навушники, вони, ну, коштують, ну, сто п'ятдесят баксів, не двісті. сто сорок, трохи дешевше і буде нормально. При правильно, ну, якщо ви не слухаєте, наприклад, класику і акустику, а є такі люди, наприклад, Лисиця, вона не слухає ні класику, ні акустику, вона слухає електроніку. І вона ці навушники для неї буде за щастя.
Неправда, я слухаю і класику, і акустику.
Ага, коли я за-, коли, коли, коли я, коли я тобі даю слухати, ну, це єдине, що ти, що ти можеш мені сказати.
Коли ти мені даєш це?
Коротше кажучи, нормальні навушники, але не за ці гроші. Є варіанти набагато ліпші, сім герц легато. Потім Ziigaat Estrelo мені сподобались, сподобались, ну і дуже багато різних варіантів. Але ці навушники теж мають своє місце під сонцем, но за цю ціну я їх рекомендувати не можу. Сказав, як сказав, можете писати свої коментарі. Я з вами був Бабл на каналі Technozon Україна. На все добре.